Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології, з вами Уляна. Сьогодні хочу поділитися з вами такими дуже приємними для мене новинами і відкриттями. Я нещодавно для себе відкрила те, що я нарешті мисленнєво відірвалася від спадщини радянського простору і пострадянського інформаційного простору. Тобто, як я, як я <laughs> визначила це? Справа в тому, що хоча я майже не дивлюся контент російською мовою і взагалі не дивлюся, окрім одного спеціаліста дуже точкових якихось її речей, ну вона професор і вона на боці України, за що, я думаю, їй дуже прилетить. З Росії, то я контент більше, окрім цього спеціаліста, її деяких відео нічого не дивлюся. То ем, все одно чогось YouTube мені пропонує відео звідти за поребрика. Хоча я майже нічого не набираю <laughs> у пошукові YouTube російською мовою. Це завжди або українська мова, або англійська мова. І ем, пропонується мені відео звідти, і я от нещодавно подивилася, я думаю, о, відео прям мільйонні перегляди. А тема відео про якихось людей, яких я не знаю взагалі. І що не відео, що не ім'я або прізвище, я взагалі не знаю, хто це. І ви знаєте, мені так стало цікаво, думаю, вже я відірвалася, що я просто взагалі не впізнаю. Тобто, ну для нас, я думаю, що це трошки так дивно. <laughs> І я подивилася деякі з них, ну, тобто не відео всі дивилася, а просто почитала, що там, про що там. І я зрозуміла, що це реально їхні якісь сучасні, дуже знані якісь зірки і естради, і кіно, і ем, блогери, там інфлюенсери їхні. Я взагалі нікого не знаю. Останні, кого я пам'ятаю, це, ну, мабуть, не хочу називати їхні імена, щоб зайвий раз не нагадувати, але це ті, кого знають майже всі, хто народився, ну, <laughs> до двохтисячного року, мабуть. Ось. А так, нових я взагалі не знаю. І мене це дуже і дуже потішило. Тобто я зрозуміла, що це означає, в принципі, що український YouTube, україномовний YouTube вже достатньо насичений контентом, хоча недостатньо працюємо ще, <laughs> контентом конкретно українською мовою, щоб мені не, не, не треба було взагалі переходити, перемикатися на, ну, навіть не те, що на їхній контент сам, а навіть на російськомовний контент взагалі.
Ось. Коли, наприклад, я вирішила відмовитися від їхнього контенту і навіть просто від нашого російськомовного контенту, тому що такий, на жаль, досі існує, я собі сказала таку <laughs> річ, що слухай, а чому ми постійно маємо бути в їхній орбіті? Подивися, весь світ, Японія, арабські країни, європейські країни, Америка живе спокійно, нормально і знає про цю країну тільки те, що вона займає величезний шмат на, ну, на теренах нашої планети і на карті, про те, що це колишні комуняки і достатньо тиранічний режим, про те, що вона холодна, і там є ведмеді та гай матрьошка. От, <laughs> ну, і був Ленін. Ну, і зараз є Путлер, так? І, в принципі, все, вони про це більше нічого не знають. Вони не є на, на орбіті їхньої мови, вони не є на орбіті їхньої культури, вони, ну, переважна більшість з них нічого не знає про їхню історію. То дай Бог, щоб ми всі про нашу власну <laughs> хоч щось більш-менш нормально знали, і так в усіх країнах, на жаль. Тобто основна маса населення, ми, знаєте, не, не великі суперінтелектуали, а розбираємося в чомусь своєму точ-, точково, так, і все інше, на жаль, проходить повз нас. Ну, і це нормальний такий процес, тому що ми не нескінченні, наші можливості, наша енергія не нескінченна, так, тобто або роби щось одне добре в іншому поверхах, або, або в усьому поверхах, <laughs> так що якось так. І ви знаєте, реально от така, такий мій підхід, що весь світ живе, і я якось проживу без цього, і проживу в україноцентричній моделі мислення, і в києвоцентричній моделі мислення, а якщо щось мені треба, треба добрати, я доберу це англійською мовою, <laughs> він дуже добре для мене спрацював, тому що я реально просто нікого з їхніх сучасних зірок взагалі не знаю. Я навіть е, е, там деякі відео я подивилася, що там супер яка зірка, я не знаю, я ніколи не чула їхніх прізвищ. І я думаю, о, це просто <laughs> п'ять з п'яти, це значить, що українськомовний YouTube просто нормально взлетів. Тобто мені вистачило нашого плюс англомовного контенту. Супер, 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 друзі, працюємо над цим далі. Наступне, що хотіла ще сказати, це про наших пародистів. Неприємно я вражена тим, що деякі наші великі пародисти з великою аудиторією, ну, досі ведуть свої канали російською мовою і поприсаються в тому їхньому барахлі, про яке, мені здається, ми вже маємо перестати взагалі говорити. На своєму прикладі я зрозуміла, що ми над ними не маємо ані жартувати, ані глузувати, ані там щось таке там знущатися, ми маємо їх просто реально не знати. Так само, як ми не знаємо якихось суперзірок фінської естради або їхніх там фільмів, я не знаю, яких-небудь зірок Судану, <laughs> зірок Туркменістану, ось, Норвегії, кого завгодно. Тобто, якщо це не якась суперзірка прямо світового такого масштабу, про яку знають всі, яка там виграла Євробачення або там ще, ще якесь там бачення, <laughs> ось, то ми про це можемо спокійно і не знати. Отак от само треба, щоб ми не знали і про них. Так що, мені здається, вже наші великі пародисти мають змінювати свою ем, політику щодо контенту, все-таки переходити на українську мову і залишити те сміття за поребриком <laughs> і перестати з нього голосувати, тому що е, політично правильно, щоб це стало вже нам не смішно, а просто не актуально, тому що це щось чуже, що нас взагалі більше не стосується. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!